Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Ти маєш це терміново знати. Два варіанти, загальний розклад. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно. Ну і слухайте, дивитеся. Ти маєш це терміново знати. Сигніфікація. В яких енергіях? Що ти маєш знати терміново? Ну і далі додатково на таро. За потреби дану ситуацію, дану тему будемо розкривати додатковими картами. Перший варіант – ваша сигніфікація. Участі. Щастя, радість, наповнення. Все стихії, єдине ціле, структурування. Зміни входять в ваше життя, і ви відчуваєте, що є можливості піти в нове, в новому напрямку, в новий етап на вашому життєвому шляху. Або реалізувати ті плани, які у вас є. Ви сильно цілеспрямована жінка, королева мечів. Ну, якщо ні, то король мечів. Загалом це мужня, самостійна, самодостатня, інтелектуально розвинена, стратег, логік, аналітик. Все, що зв'язано з менталом, з розум, розвиток, інтелект, праця з документами, юрист або хірург-медик, Людина, яка зовнішньо не проявляє емоції, не емоціонує заздалегідь, якщо виникає та чи інша ситуація. На даний момент я вам скажу, що ви відчуваєте інтуїтивно, що час прийшов рухатися далі, зміни входять в ваше життя і можливості, фортуна удачі сприяє на даний момент реалізувати саме те нове починання, в яке ви прагнете піти. Можливо, ви вже й пішли, але не відчували можливості. Так, ви бажали реалізувати дане починання, але все повільно рухалося. Колесо фортуни – початкові оберти, які були повільними. А це лише тому, що ви структурувалися, внутрішньо наповнювалися для того, щоб більш ефективніше і інтенсивніше працювати в даному напрямку, реалізовуючи те нове починання, в яке ви рухаєтеся, яке ви бажаєте реалізувати і досягнути результатів, на які розраховуєте. Давайте подивимось, про що ви маєте терміново знати. А ви отримаєте від вашого оточення, від знайомих людей, або загалом це вони отримають інформацію про те, що ви самодостатня, самостійна людина, яка досягла певного рівня розвитку по відношенню до фінансового забезпечення. Але більше всього акцентом іде те, що ви отримаєте неочікуваний дохід і про це отримаєте інформацію. Від оточення. Можливо, ваше оточення буде дуже здивоване по відношенню до даної ситуації, але вам прийдеться, можливо, оформляти якісь документи по відношенню до даного неочікуваного доходу, прибутку. Нерухомість, фінанси, борги, те, на що ви не розраховуєте, те, відносно чого ви навіть і гадки б, і думки не було б, що ви зможете отримати прибуток саме в такий спосіб. Саме такий прибуток. Ви отримаєте інформацію. Давайте подивимося далі. Про що ви ще повинні терміново знати. Ви маєте досвід, ви маєте мудрість, ви маєте статус, авторитет і внутрішню віру. Ви не повинні застрягати в думках, в негативних думках, якщо є справи, які потрібно вирішувати, і відсторонюватися від партнерських стосунків, які маєте. Ви повинні вірити в те, що поруч людина, яка підтримує вас і допоможе. І на даному шляху, в тій ситуації, в якій ви будете знаходитися і думати про неї, яка буде, можливо, потребувати дуже термінових дій, прийняття рішення, поспілкуйтеся зі своїм партнером. Вірте в те, що ця людина ні в якому разі не зрадить вас і підтримає, і буде діяти в ваших інтересах. Зрозуміло, що ви сильна волею духом людина, яка не здається, які б ситуації обставини не виникали, але ресурсність, власне наповнення, досвід, мудрість дають вам можливості вирішувати питання. Але якщо ситуація потребує, загалом ви потребуєте підтримки, наповнення, щоб рухатися далі і вирішувати, реалізовувати ті плани, які у вас є, і здобувати результати. Зверніть увагу на партнера поруч, на ті стосунки, які є, а можливо, війдуть в ваше життя. Можливо, хтось запропонує вам взаємодію, підтримку на даному шляху. Насамперед, чому і наголошують на вашу ресурсність внутрішню, на те, що ви сильна волею духом людина, тому що будуть виникати питання, які потрібно буде вирішувати. Приходитимуть неочікувані, можливо, ситуації, які потрібно буде вирішувати. Але не забувайте те, що поруч є та людина, яка підтримує вас. Або з'явиться на вашому шляху.
Ви не повинні закриватися. Саме головне, що ви повинні розуміти, що перемога і результат реалізувати ті плани, які у вас є, буде лише тоді в ваших руках, коли ви будете керувати власним життям, коли ви не будете закриватися, а проясняти ситуацію, рухатися в сторону реалізації, знаходження виходу з даної ситуації. Коли ви не будете знаходитись в негативних думках, не вірити в себе і не брати відповідальність за своє життя, так потрібно поставити крапку. Закінчити. В вашому житті закінчується певний життєвий етап і далі йде прогрес. Ви повинні рухатися далі, не зволікати, не зупинятися, не відмовлятися від можливостей, які входять в ваше життя. Можливо, ви отримаєте пропозицію по роботі. Це теж буде доходом, тому що в подальшому ви будете отримувати в перспективі ту заробітну платню, яку вам пообіцяють. І ви про цю пропозицію отримаєте дохід від вашого оточення. Різні моменти, але що б не відбувалося, це дасть вам можливості отримати прибуток. Але не відмовляйтеся, не знаходьтесь в внутрішньому конфлікті по відношенню до ситуації загалом. Визначайте пріоритети, вірте в себе, в партнерські стосунки або в те, що ви подолаєте ті негаразди, подолаєте, пропрацюєте саме внутрішню невпевненість, тому що, можливо, дана пропозиція, яка прийде в ваше життя, вона буде для вас неочікуваною, і ви будете не впевнені в тому, що ви відповідаєте тим вимогам, які є потребою, і повинні бути відповідно по виконанню до тих обов'язків, які вам запропоновані. Або це обов'язки відповідно до запропонованої пропозиції. Так, можливо, це все дасть вам статус, авторитет, але є невпевненість, і це ви повинні долати. Тому що зміни, відсікати, не проявляйте емоцій, ви королева мечів, відсікайте. Емоції ні до чого в даному випадку, що стосується, наприклад, взаємодії, прийняття рішення, тому що вірні рішення завжди приймаються на холодну голову. На емоціях ніколи вірного рішення немає, тому що згодом ви розумієте, що це все було на емоціях. І не потрібно було Стрімголов летіти по відношенню до прийняття рішення. І згодом ви це розумієте, яка б ситуація не відбувалася. І от в даному випадку так, закінчується, або ви повинні закінчити оцей внутрішній роздрайв, внутрішній конфлікт, не знаходитися в депресії, в небажанні рухатися далі або в невірі в себе. Ну, якщо хтось забажав вам це вкласти, і ви це прийняли, то знайдіть впевненість, тому що перемога буде за вами. Лише тільки в варіанті того, що ви повірите в себе. Що ви повірите в себе як в ресурсну людину, і ви здобудете результат. Що ви повірите в себе і реалізуєте, зможете реалізувати ті бажання, які у вас є. Але тільки коли ви будете керувати власним життям, коли ви кермо будете брати власні руки. Вам прийдуть шанси, прийдуть пропозиції. Ви лише будьте мужніми, ініціативними і рухайтесь в напрямку реалізації і здобуття тих результатів, які по факту ви зможете отримати в даній ситуації. Досягнувши цілі, ви зможете розраховувати і отримаєте те, на що зможете розраховувати. Дякую. Перший варіант. Ти маєш це терміново знати. Кварант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Йти в себе. Ви знаходитеся в медитативному стані або розумієте те, що ви потребуєте тиші. Навіть якщо ця тиша навколо вас відбуваються події, але ви потребуєте спокою, збалансувати емоційний стан. В цьому є потреба для того, щоб рухатись далі, проясняти ситуацію. Ви структурно наповнена людина, яка пройшла певну трансформацію, власне, в своєму житті. На даний момент зволікати сенсу немає. Ви розумієте, що потрібно відсікати, очищувати простір, проясняти, отримувати для себе інформацію, знання, куди ви будете далі рухатися, в якому напрямку, або отримати шанс, ви бажаєте цього. Але те, що дуже швидко будуть змінюватись події, ситуації в вашому житті, ви відчуваєте те, що Надалі, чому ви знаходитеся в даній позиції саме з розумінням того, що повинні збалансувати емоційний стан, тому що надалі буде потребувати життєва ситуація, вирішувати питання ситуації, потребуватиме активності з вашого боку, задіювати ваші ресурси і взаємодіяти з іншими людьми, щоб вирішити питання або розрішити ту чи іншу ситуацію. Загалом, якщо, наприклад, є питання, які виникають в вашому житті, власне, що стосується сфери реалізації або особистого життя, ви розумієте, що ніхто, крім вас, не вирішить те чи інше питання саме так, як потребує це ваше життя, ваша позиція, розуміння того, чого ви бажаєте і на що розраховуєте. Якщо, наприклад, ви бажаєте побудувати стосунки, в ваше життя, можливо, прийде інформація від партнера або пропозиція від людини, яку ви, можливо, навіть і не знаєте. А ви жінка, яка внутрішньо вже наповнені і структуровані, маєте бажання будувати стосунки, довгострокові стосунки, родину, і будете проясняти для себе ситуацію по відношенню до даного чоловіка. Якщо це, наприклад, у вас є питання по відношенню до роботи та фінансів, то, можливо, прийде інформація, пропозиція, і ви будете в пошуку інформації по відношенню до даної пропозиції. Тобто, хто що пропонує і на що насамперед ви можете загалом розраховувати. Але ж ще раз повторюю, чому енергії медитативні і є потреба, і вам на це наголошують, тримати баланс, тому що насамперед буде багато питань, і ви можете не за власним бажанням знаходитися в роздраві емоційному. Але вам говорять про те, що саме такий стан допоможе вам вирішити, пізнати, отримати інформацію, визначитись, прийняти вірне рішення. Ви повинні відсікати те, що вам не потрібно в даний час і в даному життєвому періоді, очищувати свій простір і визначати для себе чітко, в якому напрямку ви будете рухатися далі. Ти маєш це терміново знати. Що саме ви, кверент по другому варіанту, маєте знати.
Можливо, в партнерських стосунках, взаємодії з якимись людьми, можливо, це з минулого, або насамперед, більше всього, це існуючі партнерські стосунки. Можуть відбутись зміни, і ви отримаєте неприємну новину по відношенню до ситуації взаємодії з даною людиною. Або дана людина принесе вам неприємну новину, яку потрібно буде вирішувати. Отримання інформації, але говорять про неприємну новину. Або загалом партнер, на якого ви розраховували і з бажанням побудувати стосунки, не виправдає ваших очікувань, і це й буде неприємною новиною. Від вас потребуватиме ситуація не впадати в відчай, балансувати і йти в нове дуже швидко. Працювати над даною справою, все залежить від того, чого дана інформація буде стосуватись. Але та отримана інформація, або, наприклад, вам потрібно прискоритися в праці. Якщо до цього ви балансували, то вам потрібно прискоритися. Можливо, і балансувати, але вже не повільно, розраховуючи на те, що ви можете, наприклад, в даному темпі. Зараз вам говорять про те, що ви повинні пришвидшити свої кроки по відношенню до праці, до починання, до проєкту або до тих планів, які у вас є, і працювати. Ви не повинні знаходитись в ілюзії, ви повинні працювати, ви повинні боротися для того, щоб отримати достаток, благополуччя, проявляти активну позицію і рухатися тим шляхом, в бік якого ви зробили свій вибір, власне, в своєму житті. Ви прояснили для себе ситуацію і зрозуміли, чого ви бажаєте. От які б новини, інформація не приходили в ваше життя, не знаходьтесь в ілюзії, що хтось за вас вирішить те чи інше питання. Або хтось вам дасть той результат, на який ви розраховуєте по відношенню до вашого благополуччя. Ні, немає потреби. Навіть ваш партнер. Якщо ви розраховували на нього, що він вам здобуде саме той рівень благополуччя і надасть можливості, ні, не розраховуйте на це. Розраховуйте, власне, тільки на самого себе. Займайте активну позицію, рухайтесь в реалізацію тих амбіцій, які у вас є, і не зволікайте, не зупиняйтеся, не віддавайте, власне, керування вашим життям, перекладаючи відповідальність на іншого. Інший ні до чого, ви можете вкладатися в будування ваших стосунків, але працювати, чого б це не стосувалось, повинні обоє. Кожний з вас повинен вкладатися, якщо це стосується стосунків. Якщо це стосується власної реалізації, то що б не відбувалося. Але у вас є проєкт, є бізнес-проєкт, є робота. Ви повинні працювати, ви повинні чітко розуміти те, що ви будете робити далі, визначати для себе, керувати власним життям, боротися за своє місце під сонцем. Не знаходитись в ілюзії по відношенню до того, що ситуації, питання вирішаться самі собою. Да такого не було і не буде. Ваша активна позиція, ваше наповнення енергетичне дасть вам можливості досягнути саме того рівня благополуччя, на який, можливо, ви і не розраховуєте, але здобудете мудрість, знання, досвід, це все маєте. І наповнення будете мати. Тільки займайтеся саме тією справою, яка приносить вам задоволення. І керуйте власним життям. Самі. Не розраховуючи ні на партнера, ні на кого. Тому що, можливо, неприємною новиною буде те, що ви не на ту людину розраховували. Не виправдав він ваших очікувань. То вас і попереджають, не розраховуйте, зміни прийдуть в ваше життя, і вони будуть неприємними. Але це не означає, що ви, наприклад, якщо і розраховували на благополуччя з даною людиною і отримали неприємну новину, то кінець. Потрібно знаходитися зразу депресія, негатив. Та ні, зміни прийдуть в ваше життя. І зміни прийдуть і в стосунки, і взаємодію з партнером. Єдине, що приймайте трансформаційні моменти, які будуть входити в ваше життя, і зміни відбудуться, і результати прийдуть, але тільки в тому випадку, коли ви не будете знаходитися в розбитому серці по відношенню до негараздів, неприємних новин, заганяти себе саме в негатив, не давати рухатися, не вірити в себе. От саме оці всі моменти і створюєте ви самі собі власними думками, власною невпевненістю і небажанням працювати, відсікати, очищувати ментал.
Працювати над очищенням власних думок, над чітким вибудуванням подальшого руху. Зрозуміло, що ці слова, які я озвучую, можливо, говорять абстрактно по відношенню до вашої ситуації, але а як? Конкретику вам надавати? Да в кожного із вас, власне, існує своя ситуація. Але це може бути неприємна новина або новина загалом. Наскільки і в якому ракурсі по шкалі там вона неприємна, це вже тільки ви можете визначати. І кожний приймає новину по-своєму. Але вам не говорять про те, що ви не матимете виходу з даної ситуації. Так, ви не матимете тільки в єдиному випадку, коли ви не будете йти в трансформацію, пропрацьовувати. Якщо стосується особистого життя, наприклад, партнерських стосунків, то зміни будуть, але тільки в тому випадку, коли ви підете в трансформацію і ви здобудете і розраховуватимете, власне, тільки на саму себе, королева Пентаклів. Самодостатня жінка. Жінка, яка сама подолає, яка пропрацює і отримає результат. І ви маєте фундамент. І цей фундамент ви маєте тільки завдяки тому, що ви робите вибір, ви рухаєтесь, ви працюєте, ви й отримуєте. Не розраховуючи і не чекаючи, що вам хтось принесе, подасть, надасть, зробить за вас. Ні, ви самі. Тому й маєте. Виставляйте пріоритети і рухайтеся, щоб не відбувалося, які б ці новини не були приємними, неприємними, і наскільки вони були неприємними в вашому житті. Загалом я вам скажу, що розбите серце так, це говорить про неприємну новину, яка прийде в ваше життя, але це не говорить, що ви повинні зупинитися. Ви повинні вирішувати, ви повинні не опускати руки, ви повинні вірити в те, що ви вирішите, знайдете вихід з даної ситуації. Що б не відбувалося. Вірте в себе насамперед. Відсікайте. Якщо є потреба та неприємна новина, що ви отримали інформацію, наприклад, про зраду чоловіка, відсікайте. Очищуйте свій ментал, тобто думки енергетично відсікайте. Взаємодію з даним зрадником. Немає сенсу говорити про людей, які зрадили вас, або пробачати їх. Зрада є зрада. Тобто ви не можете більше розраховувати на дану людину, якщо навіть дана людина буде вам доводити зовсім інше. Ні. Ну, вам було в якийсь момент дуже добре спілкуватися з даною людиною. Та ви в спілкуванні взаємодіяли, залежали, можливо, одне від одного. Але на даному етапі поведінка людини вимагає від вас відсікайте. Дякую, Магія Таро Української. До зустрічі.